Юний орел, юний орел, юний орел від джерел до джерел. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий, поки перебуваю на роботі захисту України. Не дає мені спокою думка про те, що пан Завальський, який змінив пана Кременя на посаді мовного захисника державної мови в інституції, в інституції так, захисту державної мови, себто української, він має всі ознаки розвалювати, знищувати і саботувати роботу цієї інституції. Відповідно, будь ласочка, просто зараз підіть і підпишіть петицію номер вісімдесят три нуль шість в поклик в описі під відео, в першому прив'язаному коментарі, щоби на цю посаду зайняла пані Лариса Ніцой, яка свою наступальну, послідовну, стратегічну, дієву, націєцентричну позицію доводить вже упродовж значної кількості часу, значної кількості років. Будь ласочка, зробіть це просто зараз. Безумовно, безумовно, навряд чи ця петиція призведе безпосередньо до того, що приберуть пана Завальського, який вже посів цю посаду, і призначать пані Ніцой. Тим не менше, важливо усвідомлювати і надавати належної ваги другорядним, будемо так казати, аспектам такого роду діянь, які полягають, зокрема, в тому, щоби в чи не єдиний спосіб дієво доводити до відома влади те, що є дієві, націєцентричні українці, які розуміють сутність подій, розуміють частинами яких стратегічних систем вони є, приділяють цьому належну увагу і виборюють індивідуально і гуртом інтереси української нації, одним із головних з-поміж яких є захист державної мови.
А насправді, на мою особисту думку, ця інституція у перспективі в переможній багатій Україні має називатися не інституція із захисту державної мови, а інституція з утвердження державної мови. Тому що гра від захисту – це стратегічно програшна гра. Так? Бо коли ми постійно захищаємося, ми втрачаємо, втрачаємо, втрачаємо. Натомість ми, українці, дієві, переможні, свідомі, маємо грати від атаки, від контратаки. Маємо бути наступальними, яким є, зокрема, я в моїх цивільних проєктах і помічники з усієї України, з якими я маю честь взаємодіяти. Так само пані Лариса Ніцой дає всі ознаки, її біографія, її виступи і результати її діяльності саме із захисту української мови упродовж років і років вже показують, що ця людина має чудові шанси бути успішною на цій посаді і привести цю інституцію до того, чим вона насправді і має бути в здоровій, переможній Україні. Себто до оплоту із утвердження і відновлення примату того, що формує українську національну свідомість на рівні думок, на рівні мовлення, себто мови. Водночас, повторюся, пан Завальський, якого просунула влада і призначила на цю посаду, дає всі ознаки того, що він покликаний туди і тактично, а насамперед стратегічно, задля того, щоб викорінити, винищити, саботувати діяльність із утвердження державної мови в Україні, себто здійснити відкат назад в невідомо які часи там легітимного, так, остановитесь, Ростов не резиновый, Моспархат, оці всі Вірки-сердючки, так, з їхніми там дулями на сцені української нації. Оце все з того, що мені відомо з публічних джерел, досліджень, інтерв'ю пана Завальського, оце все він уособлює. Тому максимально підтримайте петицію номер вісімдесят три нуль шість. Якщо з, якщо з якихось причин ви не можете за покликом в описі відео і в коментарі це зробити, просто гуглите В пошуку, в тому браузері, яким ви користуєтесь, пишете там «Петиція Лариса Ніцой» або «Петиція вісімдесят три нуль шість» і приводите туди максимум підписантів, щоб звернути максимальну увагу теперішньої влади до того, що переможні, міцні, стійкі, дієві, тверді у переконаннях наступальні українці не збираються дарувати внутрішнім ворогам України інституцію із захисту української мови. Дякую всім за підтримку. Дійте просто зараз, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.